От про другий прихід, як Христос забере своїх, сьогодні спілкуємося з В'ячеславом Корчуком, це пастор, доктор практичної теології та викладач УАТІ та УГІ. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Добре.
Що таке е, ось другий прихід Христа в нашому традиційному розумінні? У мене інколи складається враження, що е, по біблійному умовно, так, що ми очікуємо е, приходу Ісуса, який там візьме своїх, віднесе в Царство Боже, е, послуговуються, ну, переважно, напевно, люди протестантської віри. Бо, здавалось би, у нас християнська країна, дуже багато е, традиційних віруючих, але е, значення тому, що прийде Христос і люди воскреснуть і будуть піднесені в Царство Боже, майже ніхто, ну, не приділяє.
Не проголошую.
Що це таке? Як нам сприймати сьогодні ось таку істину, яка записана в Біблії?
Бачите, для справжнього християнина другий прихід Ісуса Христа – це не тільки очікування, що Він має прийти в майбутньому есхатологічно, а це стиль, спосіб, практичне життя вже сьогодні. От, і цей спосіб, він впливає, або віра в другий прихід Ісуса Христа, він впливає на всі сфери нашого життя, починаючи від світогляду взагалі, від розуміння, хто така людина, чому страждання в цьому світі, коли вони завершаться повністю. Це впливає і на нашу освіту, це впливає на виховання наших дітей. Тобто я би сказав, що для по-справжньому віруючої людини, яка основує свою віру на Слові Божому, на Біблії, це впливає абсолютно на всі сфери нашого життя. Віра в другий прихід Христа. Ну і ви абсолютно правильно сказали, що таким важливим моментом в контексті другого приходу Ісуса Христа це віра в те, що Христос прийде в цей світ і своїх, ну, дітей, які тут, саме тут, сьогодні, а навчилися жити згідно Слова Його, вони вірять, що Він візьме їх у Царство Боже, де буде зовсім інший спосіб життя, стиль життя.
Угу.
Ну, а найголовніше, що ми, що ми будемо жити з нашим Ісусом Христом, який одного разу вже не тільки вдруге прийде, а вже вперше приходив і постраждав за людину, і обіцяє краще життя уже тут, бо Царство Боже починається в нашому серці,
Угу.
Угу.
через нашу віру, через довіру, через формування нашого, як я вже сказав, світогляду, погляду на весь цей світ, який існує. От. Ну і життя в Царстві Божому, як написано в книзі Об'явлення, Іоанн написав, що там не буде страждань, не буде сліз, не
Угу.
Угу.
буде воєн, не буде несправедливості, не буде вбивства, тому що там буде все по-іншому. Там будуть, люди будуть жити за тим принципом, який Ісус Христос викладає для нас в Слові Божому. Ну, а найголовніше – це Його особистість. Він показав, що Він настільки полюбив кожного із нас, що помер за нас. Оце найголовніше. І я думаю, це такий коротенький вступ, який в загальному, ну, так показує, ну, що означає вірити в другий прихід Ісуса Христа.
Угу. Угу.
Мені сподобалось, що для того, щоб вірити в другий прихід Христа, потрібно спочатку повірити в його перший прихід і те, що він вже був тут на землі.
Другий прихід Христа – це одна велика подія, чи це серія певних подій, чи є якісь біблійні етапи такої хронології, які можна простежити?
Ну так, звичайно, Біблія дає ці етапи. Ну, їх дуже багато, я не знаю, з чого почати. Чи з сьогоднішнього дня і все, що буде, бо Біблія дійсно дає план, підхід.
Можна з сьогоднішнього, мабуть, так.
Чого нам очікувати, так?
Ну, мож... <clears throat> Якщо ближче до самого приходу Ісуса Христа, тому що це дуже такий великий, довгий етап. Ну, що очікувати? Це те, що, те, що ми маємо сьогодні, вже з цього моменту Христос писав про ознаки Його близького приходу.
Угу.
Він не писав про точну дату, коли Він прийде, але про ознаки, наприклад, в Євангелії ми читаємо від Матфія, двадцять четвертий розділ, він там дає певні ознаки Його приходу. І дійсно ми живемо в той час, коли деякі з ознак виконуються в наш час. Він казав, що будуть землетруси, будуть стихійні лиха, буде розбещення таке загальне в світі людей. І чим більше ми так ідемо до цього, ми бачимо, що світ, він скочується не до кращого, а ми все бачимо більше і більше проблем.
Угу.
І про війни сказано, і буде сказано, що це буде не одна війна, а дуже багато їх буде. Багато-багато ознак. Але якщо ми говоримо про безпосередньо час, коли Христос буде уже ось-ось має прийти на цю землю, то одна із таких ознак, що більшість людей в цьому світі повинні будуть визначитися.
Угу.
Буде тільки два світогляди. Сьогодні є, можливо, три світогляди. Ті, які вірять в Бога, ті, які не вірять в Бога, і ті, які сумніваються або в активних пошуках зрозуміти, ну, де є правда в цьому світі, чому я прийшов у цей світ, хто більш справедливий, хто менш справедливий.
Угу.
Сьогодні, ну, задумується багато людей, ставлять ці питання. Але безпосередньо перед другим приходом Христа люди вже визначаться. Одні конкретно стануть на сторону Бога, а інші конкретно стануть проти Бога і навіть будуть переслідувати віруючих людей. Так описує нам книга Об'явлення. Ну і, зокрема, пророча книга Даниїла і багато інших книг біблійних показують, що будуть от ці такі суперечки між людьми. Люди невіруючі будуть повставати на віруючих, бо їм не буде подобатися їх спосіб життя, їх стиль життя, що вони йдуть за Богом, що вони вірять. І от безпосередньо перед цим написано, що Ісус Христос з'явиться на хмарах небесних з ангелами і прийде, щоб поставити кінцеву крапку в цьому, як то кажуть, сьогодні, замішанні, хаосі.
Угу.
Світ входить далі, як то кажуть, таку в темну полосу, так Біблія описує. Хоча християни не повинні розчаровуватися, а цей час, який ми маємо, просто людям дати інформацію, розказати, що є краще життя, вже сьогодні є краще життя, з надією, з вірою, що би не сталося в тебе, все рівно Христос каже, що я прийду. І, до речі, я вам скажу так, що в Біблії оця обітниця другого приходу Христа згадується тисячу п'ятсот разів.
Вау.
Ого.
Дуже багато. А от якщо ви читали, наприклад, праці відомої письменниці Елен Вайт, вона згадує про це тисячу двісті разів теж. Тобто, я думаю, що і письменники, і євангелисти, пророки, вони червоною ниткою ведуть оцю лінію до Ісуса Христа, до другого приходу Ісуса Христа.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто ми бачимо, що в Біблії не дає нам чіткого часу, так, коли це станеться. Як ж тоді бути, коли звідусіль буває таке, що е, з визначенням певних збігу пророцтв, чисел і так далі, визначаються певні дні, люди е, каються, вони очікують, вони чекають, що Ісус ось-ось прийде і забере, і цього, наприклад, не стається. Е, як буде з цим?
Ви знаєте, перш за все я хотів сказати, що такий момент відбувається завжди, коли люди втрачають справжню віру в Бога.
Завжди. Угу.
І тоді потрібно їх якось стимулювати до цього, не мотивувати, а стимулювати. І от мені здається, що ці такі лідери різні, вони от якраз оцей е, стимул проявляють визначенням дати. А справжня віра в Бога, вона передбачає, що ми сьогодні віримо в Нього незалежно від дати. Я люблю Ісуса Христа, тому що я люблю. Мені не потрібно точної дати, тому що я знаю, яке моє життя не було б довгим, ну, сімдесят-вісімдесят років. Навіть якщо мені прийдеться померти, то перше, коли я побачу, кого я побачу, це Ісуса Христа при Його Воскресінні. Тому мені не потрібно себе накручувати на дату, а мені потрібно просто спокійно жити сьогодні, довіряючись Богові, маючи з Ним стосунки, читаючи Біблію, молитися. Одним словом, бути християнином, як це описує Священне Писання. Не потрібно про дату думати. Більше того, сам Ісус Христос сказав, що ніхто не знає ні доби, ні часу мого приходу у цей світ. Про що?
От в цьому ж і м, найскладніше для людини, тому що е, людина шукає безпосередніх фундаментальних доказів, тому що її віра, вона не даремна і чіпляється за оці ознаки. І знову ж таки ви зазначали, що Біблія передбачає і катаклізми, і воїни, і хвороби. І скільки вже там століть тому там люди думали, о, там зараз іспанка, оце, напевно, цей час і багато воїн. Там чума в Європі там знищила половину населення, оце вже ознака, що приїде Христос. І навіть коли вже почалася війна між Україною і Росією, і ковід перед цим був, все кажуть, ну оце вже точно останній час. І, і це все не справджується. І ми бачимо, що навіть коли тільки е, гріхопадіння сталося, і Єва думала, що вже її перша дитина, це вже Месія, який прийшов. Тобто, е, чому для людей настільки важливо зачепитися за фундаментальні докази для того, щоб цю віру мати? І недостатньо просто, от як ви кажете, прийняти тут і зараз Христа і жити, навіть якщо я сьогодні помру, то наступний, кого я побачу, буде Христос. Звучить красиво, але наскільки реально для звичайних людей сьогодні?
От ви зараз сказали дуже багато інших таких тем. Ну, до речі, в тих ознаках є і фальшиві пророки перераховуються.
Угу.
І що в останній час, перед наближенням до другого приходу, вони будуть з'являтися. Знову ж таки, ці пророки, щоб стимулювати нашу віру, якої немає живих стосунків, коли немає з Христом.
Угу.
І людині легше мати якусь там дату, мати якесь одне свято велике, десь там раз у рік. І він каже, я віруючий. А який ти віруючий? Ну, я завжди ходжу. Ну, і відома ця вже приказка каже, на Пасху і на Різдво він тільки в церкві, це вже він віруючий.
Угу.
І так простіше. Прийшов там, як то кажуть, гріхи замолив, свічку поставив, ще щось там зробив, якесь митарство і все. А от мати стосунки такі, які Христос говорить, щоденно жити практичним життям християнином, тобто мати в собі ці дари Святого Духа. Написано, що справжній християнин, він має дари Святого Духа. В посланні апостола Павла до Галатів.
Угу.
Які це дари?
Угу.
Це любов, стриманість, доброта, милосердя, прощення, правильне життя в суспільстві як громадянин, чесне, правильне життя в сім'ї своїй, виховання діточок своїх. А це набагато складніше, оця рутина. Тому людині простіше якусь там дату, а він прийде через сто років. Ну, то тоді мені ще є багато часу, можу жити так, як мені подобається. Ну, якщо точно дату, тому, мабуть, Бог і передбачив цю таку якусь гріховність чи лукавість людини, коли ми на дату якусь акцентуємо увагу. І тому він каже, ніхто не знає. Живіть кожен день правильним життям. Читайте Слово Боже, довіряйтеся мені. Я думаю, що от в цьому сама головна суть.
Яким чином саме відбудеться друге пришестя Христа? От як саме Він забере своїх дітей? Чи це буде явно, чи це буде таємно? Як, яким, як ми це побачимо?
Ну, по-перше, ну, в нас немає часу перечитати декілька текстів, але я так скорочено скажу, що його прихід буде, це подія, видима подія. Матфія двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий текст, в Євангелії від Матфія сказано, що побачать його люди, ті, які тут будуть. Це не буде якась таємна, прихована, видима.
Угу.
Друге, це буде чутна подія. Ми читаємо в книзі Об'явлення, що там і царі земні, і керівники землі, всі побачать його прихід, які будуть жити в той час.
Голос Архангела.
Тобто це буде і чутна подія, і видима подія.
Угу.
Ну і саме головне, він прийде у славі. Тобто він не приховано прийде, а з ангелами небесними. Написано, що ангели будуть трубити в труби, і в цей час померлі в Ісусі Христі воскресають, а ті, хто живими будуть його зустрічатися, праведні, вони раптом, як оком змигнути, переміняться. І оце тлінне тіло, ну сьогодні воно тлінне, що означає тлінне? Смертне. При другому приході воно зміниться у праведників на безсмертне тіло, яке дасть можливість їм війти в небесні оселі, в Царство Боже, бо ну, смертне тіло, воно не може. Воно від слави Божої написано, ті грішники, які не приймуть оцю філософію, ну, скажімо, не філософію, а світогляд християнський, біблійний, христовий, вони помруть, будуть кричати гори і скелі, накрийте нас, ми не можемо славу цю величі Божої витримати.
Угу.
Вона вбиває нас, бо написано, що Бог це є вогонь палючий, теж є такий вираз в посланні до євреїв.
Угу.
І той, хто не буде змінений, вони не витримують і від цієї слави, просто будуть.
Угу.
Мені цікаво, е, ну, як це поєднується, і це те, в принципі, як ми і вивчені там з дитинства, да, що буде саме таким яскравим, е, величним прихід Христа, водночас Ісус каже, що Він прийде як злодій уночі. І ти намагаєшся поєднати, ну злодії ж не приходять, я прийшов, <laughs> там, і так далі. Що він вкладає в поняття е, ось цих своїх слів?
Це цікаве дуже запитання, актуальне. Але я вам скажу так, що злодій ніколи не намічає дня і приходу.
Ага, тобто це, цей сенс вкладений.
Тут сказано, що злодій прийде вночі для тих людей, які не чекають. А ми злодія чекаємо чи ні?
Угу.
Мене декілька разів вже грабували вдома. Був, був такий момент, от ми від'їжджали, приходимо, замки. Ми не чекали, і злодій теж не призначав дату приходу. Тому, що ж тоді означає злодій вночі? А Біблія пояснює, що він буде злодій. Це питання не події, а неочікуваності, неочікуваності. І ця сама ідея, вона застосовується і для, за часів Ноя. Коли Ной проповідував, і написано, Христос уже, коментуючи Старого Заповіту, каже, і не думали.
І для них прийшов як злодій вночі цей потоп. Люди сміялися, коли Ной будував ковчег, ніколи не було дощу. Точно так само і при другому приході. Багато людей, які не вірять в Ісуса Христа, що Він вже приходив і знову прийде, бо Біблія так пише. Для них це буде злодій вночі. Вони не будуть знати не дати, злодій не, не, не призначає, вони не будуть знати нічого. Він приходить і написано, один буде взятий в Царство Боже, а другий залишиться при своїх інтересах. І так буде, що навіть сім'ї розділяться. Наприклад, в сім'ї одна половина вірила в Ісуса Христа, вона буде взята, а для неї, для іншої половини це буде неочікуваність. Тому все-таки Христос хоче, щоб люди всі спаслися, щоб той злодій вночі нікому не приходив, а щоб це було усвідомлено. І коли він прийде, щоб була радість всі сім'ями, і з діточками, і цілими родинами, і цілими громадами, і церквами. Він приходить, люди чекали. Він не злодій, а він Спаситель. Ми, є інший вираз, каже, Господи, на Тебе ми покладали нашу надію. Ось наш Бог, Він іде, щоб взяти нас і спасти з цієї землі. Тому нам потрібно акцентувати на позитивний момент приходу Ісуса Христа, не на злодія. От. В той же час, щоб ми себе не обманювали, що десь там буде таємне підхоплення, мені Христос прийде, підхопить, і ми всі туди підемо, а інші залишаться. Ну, це знову ж таки, Біблія так не навчає. Ми вже з вами читали ці тексти. Це буде видима, чутна подія. Христос приходить у славі, праведні воскресають, праведні живі змінюються, а інші, хто не прийняли, страшаться Христа. Тобто, як, який тут злодій? Ну, для тих, хто страшаться, да, це буде як злодій. Неочікуваність, а він прийшов. Ми мали можливість, а ми її не використали.
Так, тепер все складається докупи, весь цей пазл. І, напевно, можна ще продовжувати багато розбирати в деталях цих елементів, але мені здається, вже підґрунтя для того, щоб мати особисті роздуми, спілкування з Богом і дослідження Святого Письма, і, можливо, спілкування зі священнослужителями в тому, щоб зрозуміти, що означає той чи інший уривок, точно вже з'явилося. Дякуємо вам, В'ячеславе, за те, що з нами привідкрили таку трошечки завісу теми другого приходу Христа.
Дякую вам теж за запрошення.
Дуже дякую.